Мої любі українці, рада вітати тут, в цій українській хатині, всіх вас, всіх тих, хто любить, хто цінує, хто береже і хто взагалі дотримується традицій, хто не дотримується, але кому цікаво. Всі ви знаєте, що завтра у нас 14 серпня. І ми будемо святкувати свято Маковія. Перший спас, або як його називають ще медовий, тому що саме на цей спас люди освячували свій мед. Перший і цьогорічний. Обов'язково несли водичку. Водичка у цей день прирівнюється до стрітенської, не забудьте, вона має дуже велику цілющу силу і незаслужено ця традиція чомусь напівзабута. Хоча наші бабусі і ті люди, які знають, завжди несуть з баночкою меду, несуть баночку водички і маковійчик або букет, який обов'язково потрібно посвятити, освятити в церкві. Він являється не просто красивим букетом для окраси нашої оселі, для незвичайного аромату, для цього духмяного духу маковейського. І він ще є оберегом, який оберігає родину, хатину від всього злого. І, звичайно, основним атрибутом, про який обов'язково знали кожна українка і кожен українець, і це був мак. Значить, мак це могли бути головки маку, які раніше сіяли у себе в хозяйстві. Це могли бути просто маківки видюка, які ви могли знайти на одній із меж нашої прекрасної української землі. Чому саме мак? І чому вважалося, що саме мак-видюк тими мілюсінькими такими маківочками, зернинками був таким страшним для відьом? Його освячували обов'язково в церкві як захисний такий оберег і користувалися ним в побуті, в хазяйстві і в господарстві. От детально зупинимося, що робили з цим маком. По-перше, спочатку ота традиція, ота легенда, чому мак. Ну, вважалося, що саме мак-видюк, він відлякує відьом, не допускає ніяких чародійств, від упирів, так, захищає, що це таке було дуже страшним, і від так званих ходячих покійників, або, як ми кажемо, привидів. Так? Саме вважалося, якщо ви прийшли з церкви і обсипали кожного Члена своєї родини цим маком, зробили такий умовний магічний маковий кружечок, коло. Потім скрізь в хаті ви теж посипали, ви посипали біля криниці, ви посипали там, де ваша худоба, тобто біля забору, біля фіртки, своє обійстя, все, то вам не страшні ніякі злі сили на цілий рік до наступного Маковія. Старі знахарки, люди, які в цьому дуже зналися, вони навіть казали, що якщо мак-видюк освячувати 3, 7 або навіть 9 разів на Маковея та на Великдень, то він мав дуже велику силу. Його зберігали в таких спеціальних хустиночках, зав'язували і мали, і, скажімо, користувалися ним, коли дуже було потрібно. Наприклад, перед тим, як народилася дитина і прийшли вперше дивитися на дитину, то обов'язково біля порогу теж засипали цим маком, щоб дитині нічим не зашкодили. Як я вже казала, якщо криниця, біля води, тому що вода – це життя, щоб теж ніхто не зашкодив, не пошкодив. Якщо це була худоба, корова, молоко, масло, сметана, сир, це теж було життя. Обов'язково теж вберігали худобу теж від цього таким способом. Значить, ви запам'ятали, хто не вірить, може перевірити. 3, 7 або 9 разів потрібно освятити отой мак-видюк, який ви знайшли при дорозі, десь у полі, тобто будь-де, оті малесенькі такі головочки маку, ви його освячуєте три рази, тільки у два свята можна освячувати і по одному разу за одне свято. Тобто це роками освячувалося, цей мак набирався сили більше, більше і більше. Ви його посвятили, положили за образи, за ікону, або якщо у вас є якийсь іконостас, або десь в інше місце, якщо у вас немає. І чекаєте Великодня. На Великодень ви знову йдете святити свій кошик і поклали туди мак. Ось цей теж освятили. Потім знову прийшов Маковеє свято, знов і так далі. Тобто ви зрозуміли, поки не набереться 3, 7 або 9 разів. Чому саме таку силу мав мак? Казали, що поки отой розсипаний мак, оті упирі не визбирають до зернинки, вони не можуть до останньої зернинки, вони не зможуть заподіяти тій оселі і тій родині лиха. Зрозуміли? І це не так все просто. Це насправді все має своє обґрунтування, свою якусь таку, знаєте, легенду, передану із спокон віків. Тому, ну, якби не забудьте до свого маковійчика або маковейської квітки, як називали оце цю весь букет, маковейська квітка, покласти обов'язково мак-видюк.
Ще одне. Крім квіток, ми все про зілля. Зілля, трави, квіти освячували, але ж освячували й городину. І були регіони в нашій Україні, про які ми можемо детально дуже довго говорити, ви просто втомитеся це слухати. Коли, наприклад, брали морквину, два чи три качанчики кукурудзи, квасолю, горох, і теж його освячували, помідори, навіть картоплю. Все це несли цю городину, щоб потім споживали. Наприклад, на Поділлі там несли цілий сніп. Цей сніп брали просто з городини. Там все було в цьому снопі. Складали туди все. Це могло бути що завгодно. Його несли прям цілим снопом. І ту квасолю обв'язували червоним обов'язково всі букети, всі маковійчики, маковійські квітки обов'язково червоною ниткою, червоною стрічкою, червоним шнурком зав'язувалися. Тому що саме червоне, так як і коралі, воно мало велику силу і великий оберег і відваджувало всяке зле від вашої оселі. Насправді зараз люди цьому не придають значення, а дарма. Вони вважають, що це все надумане, що це традиції, що це язичники, там ще щось. Не придумайте. Розумієте, ми цього не можемо осягнути, але те, що не є правдивим, воно ніколи довго не живе. Запам'ятайте. Так як брехня, так і оте все, що не має підґрунтя правдивого, що не підтверджено життям, воно довго не живе. А раз воно сотнями років передається нам, значить, у цьому є дуже багато правди. І ви повинні про це не забувати. І ми, мабуть, робимо таке відео для того, щоб ви не роздивлялися того, хто це говорить, не придиралися до слів, можливо, до якихось ракурсів, можливо, не так зроблених, чи, можливо, щось там вам не подобається у відео, а ви просто слухали ту інформацію, яку ми вам намагаємося донести. Що, які трави потрібно було нести в церкву, освячувати, ми вже багато разів відзнімали. Я ще раз просто в цьому великому відео зупинюся, щоб все це було вже в одному разу. Значить, не забудьте освятити мед, не забудьте освятити воду. Далі ще одне, що не забудьте свої квіти покласти основні зілля. Ви їх потім будете споживати, ви будете їх в чай споживати. Дуже багато є традицій чи класти колоски у маковійчики. Дуже останнім часом я ходжу до храму останні, мабуть, 20 років майже на кожне свято Маковея, і я спостерігаю. І я маю дуже багато такий великий досвід, як йшли до храму мої прадіди, моя прабабуся, її сестра, мої, таке, скажімо, пра-пра-пра, оцей весь рід. І я бачила, що раніше клали колоски, але це від регіону залежить. От на Київщині колоски не дуже часто освячують у маковійчиках. В основному це квітки, це васильки чомусь на перше місце. Хоча васильки не є обов'язковими квітами для того, щоб їх освячувати. Обов'язковим зіллям є, ще раз повторюю, це саме перше, це мак, голівки видюка або такого маку. Це просто збіг, що маковея і мак. Тут якби теж спір йде, що це не зовсім відноситься, але сама сила маку саме поєднується із цим святом, цілюща оця сила маку. Далі, калина як символ жіночої сили. Дубове листя обов'язково, щоб чоловіки у вас були здорові, щоб сильні були. Так як і дівчина повинна, і жінка бути красива і здорова, це теж речі, які повинні бути одна з одною, бо це краса і здоров'я, воно дуже поряд іде. І ще одне, полин. Полин спокон віків, так як і любисток, як меліса, як м'ята. Це не просто так трави. А вже потім волошка. Волошка для дівчини, для того, щоб вона знайшла свою долю, щоб вона нарешті знайшла свою другу половинку. І я ж вам казала, існує легенда, що до цього вже часу всі волошки відквітають. Я вам зараз покажу, як довго я шукала цю волошку. Господи, це треба тільки було подивитися. Подивіться, як виглядає волошка зараз уже перед Маковієм. Ось вона як виглядає. Майже вся відквітла, ви бачите? Але волошки на ній я знайшла. І завтра я їх освячу. І будуть у нас волошки для жіночої долі. Деревій, безсмертник, різні такі, звіробій. Це ті трави, які можна було, ромашка, чорнобривці обов'язково. Це те, що можна було освячувати і вживати як чай. Воно дуже корисне і мало велику при купелях, просто випити чайку, чи там, я не знаю, навіть і ножки помити. Не забудьте про ці травички. А, звичайно, все решта, те, що у вас квітне на ваших квітничках, жоржини. До речі, жоржини в деяких трактуваннях це як успіх. Тому, якщо у вас є жоржини, не забудьте їх освятити. Вони, звичайно, в'януть швидко, але бачите, яке велике вони мають значення саме на це свято.
Я думаю, що вам було цікаво мене послухати. У нас ще дуже багато відео. Заходьте, слухайте, де кусочками ми познімали там дуже багато різних цікавинок, щоб вам просто не було дуже довго. Не забудьте по можливості самі, якщо ви не живете в міській місцевості, живете в селищі, селі, то зараз не знайти ці квіти просто неможливо. І передайте дітям, щоб діти могли, ну, приходять до нас діти і не знають, що таке звіробій, вони не знають, що таке ромашка. Вони сумніваються, де м'ята. Вони абсолютно не мають поняття, що таке деревій, що таке безсмертник. Ледь-ледь здогадуються, і слава Богу, ще знають, що таке чорнобривці і волошка, і мак. Будь ласка, навчайте їх. Не тому, що це, можливо, я вас про це прошу, тому що це насправді їхня сила. Сила не в айфонах, сила не в автомобілях. Сила в нашій природі, в землі, в енергетиці, в тому, чого не кожному ще відкрито буде зрозуміти. А я вас дуже прошу, насправді це працює. І ось ще як працює. Тому будьте здорові, дочекаємося перемоги. Люблю, всіх обняла, всіх привітала ось цим прекрасним маковійчиком, цим прекрасним маковійським чудом. Бажаю, щоб воно вас оберігало, берегло всю вашу родину, всіх у вашій сім'ї, всіх тих, кого ви любите. І завжди пам'ятайте, що б там не говорили, добро, воно завжди переможе. І навіть якщо той бумеранг летить не з такою швидкістю, з якою б вам хотілося, він не зупиняється ні на мить. Повірте мені. Всіх обняла, слава Україні! Героям нашим слава, уклін нашим воїнам, захисникам. Навіть тут нема розмови. Повертайтеся живими і поскоріше. А ви, українці, завжди залишайтеся самою колоритною, самою сміливою, самою красивою нацією на землі. Всіх люблю. З наступаючим Маковієм!